Фейки можуть поширюватися навіть там, де люди залишаються без зв'язку. Жительки Харківщини діляться своїм досвідом, як вони стикаються з неправдивою інформацією під час війни.
Коли ми були в окупації, то це був такий вакуум. Немає світла, немає зв'язку, ми не знаємо, що. Раша ходить і говорить, що вони тут господарі, уже все, і що нічого вам тут чекати когось. І коли я спитала у них, говорю, ну ладно, якщо ви говорите, що ви господарі у нас, ну російською мовою ж дійсно, інакше воно ж не розуміє, а з другого боку воно каже, що ти нацик. Вот. Хоча я спитала, вибачте, перескакую, які вони ті нацики, ми їх ніколи не бачили. Розкажіть хоч, що ви шукаєте оце, коли ви прийшли. А ми виділи, де, кажу, в телевізорі. А які ж вони були? Парад, вони йшли в чорних одеждах і з чорними прапорами. Я говорю, так мультиків усяких зараз можна наробити. Ото і вам зробили таке, хто знайшов, голову заморочили, і ви, кажу, оце прийшли і шукаєте невідомо що. В Telegram читаю Циркунівські вісті, і читаю київські новини, і читаю Харків головне і Харків швидше за всіх. І обов'язково у 8 годин я вмикаю наші українські новини. І я їм довіряю, оцим усім новинам, слухаю, а там іде ясно, що і поплачу, співчуваючи матерям, я їх розумію, от, з цими новинами. Але однаково вони несуть позитив і несуть віру, що Україна буде.
Фейки та пропаганда поширюються не лише в окупації. У соцмережах вони також циркулюють щодня. Крім того, окупанти намагаються нав'язувати свої думки українцям особисто.
У Telegram мені російські номера запроси давали, але я відхиляю одразу.
Досвід цих жінок показує, фейки можуть бути і в стрічці соцмереж, і в умовах повної ізоляції. Тому важливо перевіряти джерела і не довіряти емоційним вкидам. А які фейки ви зустрічали під час війни? Як розвінчувати фейки та перевіряти джерела? Дивіться на нашому сайті та соцмережах.